Всім доброго раночку.
Доброго.
Деньок чудовий, самі бачите, все гарно, все чудово. Вихідні у нас закінчилися.
Ура!
Ура! Скільки ми? 5 днів, да?
Десь так, да.
5 днів були вихідні. Відпочивали, нічого не робили. Ну як нічого не робили?
Майже.
<laughs> Ну майже, таке по-домашньому. Зараз Лену завезу до тещі, а сам поїду до Діми, заберу в Діми свиню, да? І будемо сьогодні працювати. Ну і там Діма попросив купити йому два мішка БМВД. Зараз заїдемо, купимо. Діма користується ЦХВ, але каже, напевно, це будуть останні два мішка. І теж хоче перейти на наш Промагромікс. Дімочка, а ми тобі поможемо перейти. Нема питань. Так, їдемо, працюємо.
Поехали.
Заїхали, ми взяли Дімі два мішка ЦХВ. Ось тут такий цех. Зернокорма центр від виробника. Ну, такі ось ціни зараз покажу. Ціни тут не маленькі, да? Ну, в общем, вроді так всього, да, ну ціни тут, конечно, мене не радують ці ціни. По этим ценам я би не скуплявся. Що там, Лінусь, скільки вийшло?
2220. 220 гривень.
2220 гривень.
Старт і гровер.
Взяли мішочок старту, мішочок гровера. А що по чому по отдельності є?
Старт 1160 і гровер 1060.
Угу. Те. Да, я нехай. Ціни, звісно. Ну, що ж, Дімончик, ми тобі взяли, а тебе будемо переводити на Промагромікс. Промагромікс набагато дешевше. Можна брати. От, брати сразу від завода, від виробника, а не от это перекупи. Оце де ми були, це просто ж точка перекупа, да?
Ну да.
От. Так, їдемо. Їдемо, веземо Леночку до тещі. І я зараз посьомкаю тещечку і потім мотнусь по справам і до Діми.
Поехали. Привет, Димон.
Здорово.
Приїжджаю до Дімона, у Дімона тут велике будівництво.
Залишки.
Залишки, давай розказуй. Так, бачу.
Трохи воно прямо.
Коробка від кормоподрібнювача ДТЗ КР-30А. Ну, поїхали, показуй.
Поїхали. Якраз тільки собаку туди закрив.
Тільки собаку закрив.
<laughs> Диви, які в мене є.
О, це мангали.
Мангали, да.
Ух ти, мангали, які в тебе.
Це з водителя забрав.
Ось, що, дивися.
Та щоб при дому були, поняв.
Я поняв, диви які.
Їдять ціле зерно, сіно. Ну, в основному тільки так, отак.
Ну, вони трав'яні, да?
Вообще, да, ну я даю зерно. Даю зерно їм і тільки ціле.
Угу. Це ж мангали считаються, якщо я не ошибаюсь, типа дієтичне м'ясо, да?
Так погано їдять. М'ясо з них лучше, но выход по салу у них більший.
Ага, вони сильніші, да?
Даже, да, например, там буде. Ну, якщо білу свиню різати, наприклад, буде 50 на 50, да? А тут буде 75 на 25.
Угу. Ага, 25 м'яса, 75 сала.
М'ясо у них менше, да, сало. І сало, ну сало м'яке. Давай я собаку випущу.
Ну давай, куди мені тікать?
Ні, не тікай, він бо гарчить.
Ага, ха-ха-ха.
Заходь.
Та я бачу, я ж заходжу, він починає на мене ричать.
Тікай, нельзя, панчик. Норик теж це як заходив, це з лози не заходив.
Так. Фантик. <laughs> Так, бачимо.
Давай сейчас я включу.
Ага. Ну що, ДТЗшечка стоїть.
От тобі. Да, от таку я гофру купив. 3 метри брав.
Гофра така, як у мене, правильно.
Да, 3 метри брав.
Гофра обалденна, вона м'ягка.
Хорошу сіну, м'яко. Кидаєш куди хочеш, любу бочку.
Вона, да, і вона зимою даже не дубіє.
Не доб'є ось тут.
Да.
Сейчас 0 градусів.
Бо є така сама, вроді як, вона трошки дешевша, але вона дубіє і ламається.
Ну, це Норик мені предлагав.
Ця не ламається.
Да, я кажу, що вона.
Ну, от теж, дивися, вивів трубу.
Да, я все сделал четенько туда.
Вивів трубу і, ну, понятно, пилі, как бы, ну, не може бути такого, що взагалі нема пилі.
Ну, тут надо сделать, щоб тряпчану штуку, щоб пилі не було.
<clears throat> Тряпчана, Діма.
Я убрав, він дуже маленький.
Хто?
Оцей мішок.
Ні, ну то понятно, це ж мішочок такий на этот.
Да.
Ні, Діма.
Щоб мішок в'язати там таке.
Дивися, значить, короче, у мене чого взагалі пилі нема. Труба у мене так, як і у тебе ж виведена, да, щоб викидувало.
Да.
А на концевік у мене тряпчаний мішок.
Я так і сделаю.
Не отакий, не отой білий обичний, поняв?
Я понял.
А именно тряпчаний. Тряпчаний не пропускає пиляку.
Да, воно акуратно стягує, стягує, воно там трамбується, трохи підтягує все.
Ну да. І бань, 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 і все хорошо, бачиш?
Да, бетономішалочка стоїть ось мішаємо зерно.
Так, да.
Порядок.
Ага.
Там порядочок.
Ну все, бачиш, працює.
Я задоволений.
Та, ё-моё.
Ти знаєш, я понамелював всі бочки, понаносив сюди зерна, думаю, Та ще хочеться помолоти. Вона ж швидко мела, я поки поняв, бігаю, підчищаю, дерть мелю, то есть колотю дерть, а воно вже намололо, а воно вже намололо. Я тільки успіваю, тільки подавай, тільки подавай, подавай і відбирай.
Ну да, напхав і все, да.
Поняв? Та вообще класна штука.
Ну і, звісно, кормозмішувач.
Да, придбав вже, да.
<laughs> Такий самий в мене кормозмішувач. Коротше, Дімон, ти за мною повністю повторив.
Та це ж непогано, Сергій, це непогано. І це дуже добре, коли є люди, на яких можна рівнятися.
Такий самий да. Точно такий же кормозмішувач і в мене. Точно такої же модельки.
Ну це 180 літрів, не 160.
Да, 180. І така сама, ну, Дімон, бач, дурний примір заразительний, да?
Це класно, Сергій, я. Да.
<laughs> Ну, оце, звісно, красу, ну ти що.
Ні, класна штука, тільки свині оці, ну, вони відрізняються дуже сильно від білих.
Угу.
Чим?
Так, він не грязне твій тузик, ні?
Він не так уже ні, не трогає, ні. Ці мангали є венгерсько-пухова, а є мангалиця.
Ну. Угу.
Ну, ці, я не знаю, наверное, мангалиця, типа, не венгерсько-пухова, бо ті кучеряві, там сірі, там такі йдуть, понял.
Я понял. Що ти ще наробив? Настроїв?
Я трошки тут стяжечку сделал.
Ну, площадочку тут я бачу, да, стяжечку, площадочку забабахав.
Да. А вот тут сделал під сарай ще.
Ага, до сарая туди вже підход робиш, да?
Да, це я хочу закрити, у мене там камні є. Ще підчистю, бо не дочистив.
Угу. Угу.
Підчистю, утрамбую їх і зроблю стяжку, щоб в мене красиво було.
Ну, правильно, правильно.
Нельзя. Вот так.
О, дивися, це вже називається бойня, да?
Заходь в хаті назад. Да, давай я сейчас свет добавлю сюда, я всегда.
Вообще, тут вже <clears throat> вообще чудово. Голова висить. Водичка тут є.
Есть, воду завів.
Тельфер новий прикупив, да?
Це ще буду ставити, я ще просто не вспів.
Я поняв.
Так.
Короче, поставиш ось сюди тельфер і будеш тоді вообще бомбіно.
Да.
Бжінь, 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 да? Всі діла.
Ну, тут всі удобства, тут тепло, там балони, столик такий.
Угу.
Тут буде, я хочу зробити видвижний столик. Видвижний столик, щоб я коли буду працювати з кабаном на лебедці, щоб я раз столик витягнув, закріпив його.
Ага. Угу.
Мені тільки треба, що там вже тушу лежить. Раз опустив стол, тушу раз, раз, раз розложив, бо не вистачає місця, бо часть там, часть тут.
Ну да. Крючки ще десь поробиш, да.
Отут все встановив ключики.
Отут.
Да.
Крючки поробиш, отак буде висіти.
І що тут?
Ну, я так розумію, це моє вже лежить.
Частично, там ще, да, ще задок і
Частично, да, і там задок в этом. Я поняв. Ну, класно, молодчага, дивися, забабахав.
стьок туди зробили. Ще да, уклон є і стьок не
Ну да, уклон туди, да, в ту сторону. Угу. Вообще, да, пунька.
Підпер великого.
<laughs> Все автоматически, да?
Да. Підпер, щоб ночі собаки не залізли за м'ясо.
Ну, та понятно.
Тобто ще не зробив туди замичку, не зробив, я крючки поделаю.
Да.
А для соломи я сделаю вікно уберу, тут буде занавеска висіти з того ж олов'яного мішка.
Ну, вообще. Угу. Вообще молодець, правильно. Ти це вагончик.
Ну, добавлю ще лампочки, бо дуже освітлення мале, слабке.
Да, мало світла.
А так.
Вагончик ти зробив все правильно.
А...
Использував в правильних целях.
Да.
Да.
Радянський Союз допоміг.
Да.
<laughs>
Ну, пішли, заберемо твої мішки.
Я ж тобі привіз те, що ти замовляв.
Пойдем.
І, Дімон, будемо переводити тебе на Промагромікс.
Да. Да. Це последня партія, це, ну, не последня партія, последня закупка.
Последні два мішочка тобі, да, які ті, тому що, ну, как би, <laughs> це ЦХВ має право на життя, але треба користуватись кращим, правильно?
Да. Так, оце саме головне.
Так. У мене вже багато хто знайомих із друзів попереходили на Промагромікс і всі задоволені. Ось такі.
Ось таким чином, да.
Да.
Пойдем сюди, пойдем.
Последні два мішочка ЦХВ. І далі переводимо на Промагромікс. Дімон, я баночки привіз, це Нуріку віддасиш.
А, там молозиво ще лежить заморожене.
Молозиво, да, молозиво це чудово. Ну і відерце. Добре.
Пойдем сюди.
Ну ось отак Дімон молодець. Так що він задоволений, я задоволений. У нас з ним тепер все майже окенакове. Як каже моя доця, не одінакове, а окенакове. <laughs> Да.
Да.
Купила дружина дівчатам моїм, моя старша і менша, купила платтячки такі однакові, костюмчики. І вона така вискакує і каже: папа, дивися, ми окенакові. <laughs> Да, окенакові. Так, добре. Ми щас, <clears throat> да, ми щас загрузимося, поп'ємо кавусю, да?
Поїхали. Загрузимося. Важно. Ти що, віса не брав?
Всі діла. Віса не брав, тебе ж свої є.
Та є, я думав, ти не
Конечно, ну, я ж тобі довіряю. Ти взагалі вже мог усе зважити, тільки сказати: Серий, тут стоко-то вкинув і все.
Та ну. Чесно сказати, мені поки лебедки немає, впадло піднімати два рази. <laughs> Як буде лебедка, тоді буду важити.
<laughs> Так, ладно. Все, Дімон, кажи пока.
Давай, на зв'язку.
Всім на зв'язку.
Да, полетели.
Так що, Діма, що там, поросятка є в продаж? Чи замовлення тільки?
Ну, ні, на замовлення ще не було, ніхто не дзвонив, не писав.
Ага.
Ну, я думаю, що ми залишимо їх собі.
Ага. Ну, хто бажає, може, у Дімин номер завжди є.
Залишимо собі. Бо кількість мала, дуже, да. Свиноматка велика, поросят мало, то я думаю, що залишимо, наверное, собі. Бо нас наоборот не вистачає.
Угу.
Може, ще прийдеться весною докупляти.
Я понял. Я понял. Це ж техніки в тебе в дворі.
Доторгуємося.
Тут два ровера стоїть, там это.
Там два стоїть.
<laughs> Молодець. Так, <clears throat> добре, ми грузимося, важимося. Лавешечку посчитаємо, не на камеру, бо лаве любить тишину, да? <laughs> Да. І все, коротше. Ну, а ми вже вдома зустрінемося далі, дивіться. Ну, і як же ж не зайти до Діми, да? Не подивитися. Ось о, Машуня за Дімоном ганяється, дума, що Дімон порося забере. Ай, мамка яка. Ось все. Це з останнього цього виводка, да? Давай, виходь, бо вона нервничає.
А вона
О. Це з останнього виводка он такі малиші. Ай, красавці. І Маша. Ну, Маша, конечно,
29-го родилися, сьогодні у нас яке 21.
да.
Ну, 3 тижні.
3 тижні. Ну, Маша, конечно, така девка фігуриста, да? Машунька? Ой, молодець. Ну і вони он такі прикольні. <laughs> Да. Ну і тут теж ось ж у Дімона ростуть. Всі такі файненькі, гарненькі, п'ятнисті. Тьфу-тьфу-тьфу на вас.
То вже для себе залишив.
Тут теж вже така клеточка підростає хороша.
Поганяло у нього Петро.
Петро, да? Ото, <laughs> самий більший це Петро, да?
Ні, да. А що Петро?
Петро.
Бо він по своїй шкурі, трохи по фігурі напоминає мені Петрена.
Петрена напомина, того й Петро. <laughs>
Хоча у нього в генетиці нема Петрена взагалі.
Нема, да? Ну такі.
Ну як, це виходить, грубо говоря, онук її.
Ага. Ну, гарненькі, гарненькі, тьху-тьху-тьху, ростіть, молодці.
Я їм зараз сиплю туди, для того, щоб вони перейшли срать сюди.
Молодці. Я поняв. Тобто в корито не сипеш. Ти сипеш отуди на пол і все, вони з полу їдять, да?
Ні, тут як стояли свиноматки? Да. Як стояли свиноматки, то корита я робив для свиноматки.
Ага.
А так вони чисто з полу їдять, то ну, маленька
Да. Ну, в общем, отакий маточник у Діми тут дома. Маточник такий, ну, ці поросята скоро на ферму переїдуть.
Ну.
От. А ось оці мамочки стануть в клітки, да?
Ні, там тільки одна стане.
А, одна ота.
Да, то на откорм.
То на откорм, а оця така теж файненька стане в клеточку. Так що, ребята, вас скоро жде ферма.
Ще скоро
Ну, тих малих іще поки ферма не жде. Вони ще возле мами, їм ще тільки 3 недільки.
29-го року.
Таке мишеня, ти ба? Таке. Тин-тирин-тирин-тирин-тирин. <laughs> Мишенятка.
Ну, по поросі перевищували кабани.
Ну да. Ну ось так. Добре, побували, подивилися на Дімин маточник. На фермі ми вже були, ви бачили. Хто не бачив предыдущих відео, можете подивитися.
Ми можемо і у відео, Сірий, що ж, ми можемо, як будеш відправляти відео, ми можемо ставити попередні відоси, де я знімав своїх, бо люди спрашували, який же ж виход під оце свиня, які поросята йдуть на возраст, я можу, у мене є фотки або відео, я можу тобі скинути, а ти вставиш.
Да. Ага. Ну, ти поскидай мені, а я повставляю в відос.
Оце ось кабан, так? О, це її онук.
Ага.
Тобто з-під її свиноматки.
З-під її, коротше, це внук, виходить, да?
Так.
Ага.
Це, цей, той.
Ага.
А інших ми продали. Це те, що нам осталося, як би сказати, хіба переберки.
Перебірки. Та нормально, все правильно.
Так. Такі непогані.
Хороші перебірки підуть на ферму.
А це чисто, чисто м'ясні. Тут сала взагалі на них не буде на оцих.
Угу.
Це тут виводка 6 штук тут.
Угу.
Теж осталося нам. Кабанчики трохи взяли, а всі свинки осталися. А, один, по-моєму, кабанчик остав. Один, по-моєму, да, оце.
А всі свинки, ну, це м'ясного напрямку.
Я понял.
Тут по цьому буде трошки, то по цих взагалі не буде. Це от тому що я із таких різав при весі 160 кг, то навіть два пальця нема. Це на обичних кормах. Просто на обичній крупнодертимольної дерті. Ось на кофемольної.
Ну да. На кофемолочки, да?
Да.
<laughs> Ну да.
А зараз, як вони їдять, ну, грубо говоря, муку, як зараз ДТЗ шишка б'є, то і говна нема.
Ага. Ну да, ДТЗшечка б'є хорошо, як мука, гамна, каже, нема.
Ні, є дуже багато мелко, свині їдять погано.
Да.
Свині їдять непогано.
Так, добре, побували, подивились, поїхали додому.
Можна своїх показати, що там без порубки м'ясо.
Все, Дімон, ми погнали, давай, працюємо.
Давай. Давай.
Ну, ось така свинка потужна, гарненька. Бачите, да, які задочки, галяшечки такі дебелі. Ось от дивіться, яка половинка одна, друга. Все м'ясненьке, сальце присутствує. Це дуже чудово. Такі ось вирізочки в нас файні. Бачите? Така виходить груднинка. Подивіться, який підчеревочок гарний. Так що це все завтра зараз розробиться. Все по кусочкам, все як потрібно. І завтра це все буде продаватися. Ну і плюс коптиться, робиться ковбаса. Так що, хто хоче домашнього, натурального, настоящого, приймаємо замовлення як на копчену продукцію, так і на свіже м'ясо і сало. Це вам не в магазині куплене із комплексу, де свиня за 5 місяців, як наша ряба, отака. Так що, будь ласка, ось такі гарні, потужне, смачне м'ясце. Половину тушки ми вже розібрали. Це у нас ідуть обрізі на м'ясні обрізі. Це на ковбасочку все пойде таке чудове і гарне. На ковбасу. Ребрышка будуть закопчені. От. Сальце Лінусечка порозрізала. Підчеревочок поріжеться гарнесенько. Тут уже ось теж наготовили все, груднинка. Це все коптить, да, Лена? Це все буде коптиться ось. Чудненько. Так що ми працюємо, ми заготавлюємо. Лена зараз буде це все я буду в'язати. Лена буде наготавлювати куски.
Буде <clears throat> маринуватися, коптитися, ну а друга половина буде продаватися на м'ясо. Ось такі справи у нас сьогодні. Так що ми працюємо, хватить винахних, пора вже, да? Люди вже дзвонять, просять, просять, а ми 4 дня робили собі виходні.
Да. Да.
Зато підігнали вдома роботу, бо ну, якби нема школи. З утра уїжджаєш, вечором пізно приїжджаєш і так далі. Підігнали роботу і трошки відпочили. Так що ми працюємо. Нам лайкос, з вас перегляд. Замовлення приймаються, все як завжди. Всього найкращого. Дякуємо, що з нами. Пишіть свої коменти. Да? Там один мені пише: я від вас відписуюсь, бо у вас тільки свині, свині, свині. Нема на що дивитися. <laughs> Ну, будь ласочка. Ми показуємо наше життя.
А в нас все про свині.
А у нас все про свині, все про м'ясо. Да. Ми показуємо своє життя, як ми живемо, як ми виживаємо в цьому світі, да? Як ми заробляємо, як ми трудимося, як ми відпочиваємо. Ось таке просте наше сільське сімейне життя. <laughs> Все, всім пока, всіх обняли.
Пока-пока.
Пишіть.